Привіт-привіт, друзі! І зараз коротка відповідь на запитання. Якщо ви щось хочете запитати, ставте свої запитання і спитаємо у карт Таро. Так або ні. Буде три варіанти. Перший, другий і третій. На дні колоди карта правосуддя. <laughs> Значить, наш розклад буде чиста правда. І так, перший варіант. Ви вже підготувались? Відкриваємо. Хм. Отак от. На перший варіант карти Таро нічого не можуть сказати. Немає відповіді поки що на ваше запитання. Ну, було таке. Треба трошки почекати з відповіддю. Другий варіант. Двійка чаш. Звісно, да. Ваше бажання збудеться. Особливо, якщо це бажання стосується кохання, відносин, сім'ї. Бажання збудеться однозначно. Третій варіант. По третьому варіанті вийшла карта Луна. Кое-що іще треба почекати трішки. Карти говорять, що є якісь таємниці у цьому бажанні. Щось іще не до кінця ясно у ньому. Але всі перспективи на його здійснення є. Ну, давайте візьмемо додаткову карту. Все ж таки. Да чи ні? Король Пентаклей. Ну, да, да, да. Якщо ваше запитання стосується фінансів, то карти говорять, що да. Ось такі сьогодні були карти Таро. Пока-пока.